Більше сотні бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку. Силам оборони там вдалося стримати 33 ворожих штурми. 19 ворожих атак було на Новопавлівському напрямку. Точаться міські бої і в Торецьку. Ще один вектор наступу загарбників – Харківщина, Куп'янськ і Лиман. Загалом там 10 ворожих атак. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому огляді.
Харківщина. Ворог штурмував у бік Вовчанська, Строївки та Дворічної. Скинув каби на Вовчанські хутори. Бійці 154-ї механізованої стримують натиск та нищать живу силу і техніку противника. Дрони «Камікадзе» «Фенікса» розібрали ворожий БТР, ліквідували десяток окупантів та розтрощили пункт управління БПЛА. На Куп'янському відтинку спільно гвардійці, десантники та ахілесівці відбили атаку ще на підході до Лозової. Зокрема, пілоти дронів влучними ударами позбавили ворога кількох бронемашин. FPV-дрон захисників з 14-ї бригади імені князя Романа Великого вдало провів ревізію приміщень, зайнятих загарбниками. Прицільним ударом склад боєприпасів висадили в повітря. Це відео бою з камер GoPro бійця 3-ї штурмової. Хлопці утримують кругову оборону під ворожим вогнем з усіх сторін. Над бліндажем висять дрони противника, на голову сиплеться земля. І навіть після поранення воїн не опускає зброю.
Ну я держу, все нормально, все чітко, можу працювати поки що. Нормально, держись, сука. Вирваний палець на лівій руці, голова, з голови тече і права рука пече.
У лісах Луганщини оператори полку «Немезіс» зробили ворожого мисливця жертвою, спалили важким бомбардувальним дроном ЗРК «Стріла».
Противник здійснив спробу просунутися в районі Греківки та Новолюбівки на Лиманському напрямку. Мав артилерійську підтримку, ударивши 5 разів. Не менше застосування ворогом БПЛА. Цього разу в бік наших оборонців росіяни спрямували 219.
На Донеччині воїни сил спецоперації знищили майже взвод окупантів, одного взяли в полон. Дізналися важливу інформацію про місця накопичення противника та склади БК і того ж дня підірвали ці арсенали. А воїн батальйону «Сила свободи» Нацгвардії самотужки полонив групу окупантів 1 проти 6.
А утром отправили на боевую задачу, на штурм. Мы ехали в УАЗике, УАЗик был подбит, потом нас начали закидывать гранатами, мы приняли решение сдаться.
На Краматорському напрямку бійці 5-ї штурмової FPV-дронами ліквідували ворожі розвідувальні безпілотники «Зала» та «Орлан», а ще знищили піхоту в укриттях. Прикордонники помсти коптерами вщент рознесли ворожу техніку. За тиждень знищили 3 танки, гармату, вантажівку з боєкомплектом, бензовоз, автомобілі та ретранслятор.
Уже понад 8 місяців росіяни намагаються захопити Торецьк. Запеклі бої не припиняються ані вдень, ані вночі. Проте місто і далі тримають наші бійці. Зокрема, із 101-ї бригади охорони Генштабу. Під час кожного зіткнення вони завдають втрат московитам. Нищать загарбників на торецькому секторі і воїни 28-ї бригади. Січеславські десантники зуміли повернути село Котлине під Покровськом. Кілька днів 25-та повітряно-десантна бригада штурмувала ворога у цьому населеному пункті. Росіяни скинули значні сили на його захоплення, бо звідси відкривається шлях на трасу Покровськ-Дніпро, але наші бійці не дали їм закріпитись. А це кадри від штурмового полку «Скала». Вони також зачистили ворожі позиції. Штурмовики працювали двійками, коли один веде стрілецький вогонь, а інший закидає гранатами бліндаж окупантів.
Но мы не знали, как подойти сначала, все так растерянно было. А потом уже, когда уже гранату кинули, и начал простреливать, и граната нам идет. И тогда уже понеслось.
Штурмують росіяни на Покровському та Новопавлівському напрямках. Наші бійці завдають втрат ворожим ресурсам, логістиці. Але, як і раніше, росіяни продовжують сунути малими піхотними групами. На цих кадрах FPV-дрони шершнів Довбуша вистежили і знищили БТР окупантів разом з екіпажем. На найгарячішому відтинку фронту працюють і воїни зведеної стрілецької бригади повітряних сил, знищують живу силу та техніку непроханих гостей. До вибухових поранень на фронті додалися травми, спричинені морозами.
Зараз також проблема в тому, що морози і хлопці обмороження получають нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. Ну, особливості, напевно, в тому, що зараз в основному це скиди з FPV-дронів, мінометні обстріли, тобто уламки, люди посічені осколками.
Росіяни напередодні скинули 9 авіабомб на Костянтинівку. 5 людей загинуло, більш як десяток поранених. Що вже й казати про небезпеку життя в населених пунктах майже на лінії фронту.
Чотири інсульта вже було. Ручку сюди, держіться отак от. За ножку тут держіться.
Вивезти місцевих жителів звідси можуть тільки військові або поліціянти. Днями лиманські білі янголи евакуювали 6 людей. З вірою в наших оборонців Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.